Вітаємо у індустріальному парку Zoo Valley! Індустріальний парк Zoo Valley займає сучасну площу у сто шість гектарів. Він включає три зони: зону виробництва деталей і комплектувальних, зону складання машин, а також зону антикорозійного покриття та фарбування. Перед вами демонстраційна платформа продукції Zoomlion. Ці великогабаритні машини, що стоять у ряд, це флагманські продукти Zoomlion, які демонструють видатні характеристики у світовій індустрії машинобудування. Сучасний зовнішній дизайн у поєднанні з яскравим зеленим кольором покриття та інноваційні технології формують першість Китаю у світовому сегменті техніки для сільського господарства.